Гіперфокус. Автор КрісБейлі. Скорочено. Гіперфокус Кріса Бейлі – це книга про те, як покращити свою продуктивність за допомогою свідомого управління увагою. Автор пояснює, що ключем до ефективності є не тільки контроль над тим, як ми витрачаємо свій час, але й над тим, куди спрямовуємо свою увагу. Книга ґрунтується на ідеї, що увага – це найцінніший ресурс, який ми маємо, і її правильне використання може суттєво покращити якість нашого життя. Основна концепція книги – управління увагою. Бейлі підкреслює, що сучасний світ переповнений відволікаючими факторами, що робить управління увагою справжнім викликом. Він розділяє увагу на два основні режими. Гіперфокус – це інтенсивна концентрація на одному завданні або темі. Дифузний фокус або розфокусування – це стан, коли ми даємо нашій свідомості блукати, що стимулює творчість та виникнення нових ідей. Обидва режими важливі, і правильне чергування між ними допомагає досягати балансу між продуктивністю та креативністю. Частина перша. Гіперфокус. Що таке гіперфокус? Гіперфокус – це стан, коли ми спрямовуємо всю свою увагу на одне завдання, виключаючи все інше. Це дозволяє нам досягати високої продуктивності та працювати більш ефективно, оскільки ми не розпорошуємо свою увагу на кілька справ одночасно. Проблема мультизадачності. Бейлі підкреслює, що мультизадачність, одночасне виконання кількох завдань, є одним з головних ворогів продуктивності. Наша свідомість не здатна ефективно перемикатися між кількома справами. Кожне перемикання потребує енергії і знижує якість роботи. Тому краще зосереджуватись на одній задачі і доводити її до кінця, ніж намагатися робити кілька справ одночасно. Як увійти в стан гіперфокусу? Щоб досягти стану гіперфокусу, потрібно вибрати об'єкт уваги, визначити завдання або мету, на якій ви хочете зосередитися, прибрати відволікаючі фактори, усунути все, що може завадити концентрації – телефон, повідомлення, шум. Контролювати свою увагу, постійно повертати увагу до завдання, коли вона починає відволікатися. Розбивати великі завдання на менші – це допоможе зберігати мотивацію та бачити прогрес. Управління обсягом уваги.
Бейлі вводить поняття об'єму уваги, яке відображає кількість інформації, яку ми здатні обробити в даний момент. Щоб ефективно керувати обсягом уваги, важливо правильно оцінювати завдання, з якими ми працюємо. Великі та складні завдання можуть перевантажувати наш обсяг уваги, тому їх потрібно розділяти на менші кроки. Частина друга. Дифузний фокус. Що таке дифузний фокус? Дифузний фокус – це протилежний стан гіперфокусу. Це стан, коли ми дозволяємо своїй свідомості вільно блукати, не зосереджуючись на конкретному завданні. Дифузний фокус корисний для генерації ідей, розв'язання складних проблем та відновлення розумової енергії. Чому дифузний фокус важливий? Хоча гіперфокус допомагає зосереджено працювати, дифузний фокус необхідний для того, щоб підтримувати баланс та креативність. Під час розслабленого стану мозок може несподівано знайти рішення складної проблеми або генерувати нові ідеї. Бейлі наводить приклади того, як великі відкриття часто приходять у моменти, коли ми відволікаємося від активного мислення, наприклад, під час прогулянки або прийняття душу. Як використовувати дифузний фокус? Щоб ефективно використовувати дифузний фокус, Бейлі рекомендує давати собі час на розслаблення, перерви між інтенсивними періодами роботи сприяють креативності та відновленню сил. Залишати простір для несподіваних ідей, іноді найкращі рішення приходять у найнесподіваніші моменти. Регулярно планувати час для бездіяльності – це дозволяє мозку обробляти інформацію та знаходити нові підходи. Частина третя. Як керувати увагою? Принципи управління увагою. Усвідомленість – ключовий інструмент для керування увагою. Бути усвідомленим означає чітко розуміти, на що ви спрямовуєте свою увагу в кожен момент часу. Бейлі радить постійно контролювати свою увагу, щоб уникати автоматичних відволікань. Пріоритизація – важливо не тільки працювати ефективно, але й робити правильні речі. Не всі завдання рівнозначні, тому необхідно постійно визначати, які з них найважливіші і потребують найбільшої уваги. Таймменеджмент – управління часом важливе, але ще важливіше – управління увагою. Розпорядження часом допоможе організувати свій день, але без належного фокусу продуктивність буде низькою.
Відволікаючі фактори. Бейлі називає відволікаючі фактори одним з найбільших ворогів продуктивності. Відволікання можуть бути як зовнішні – повідомлення, дзвінки, інтернет, так і внутрішні – думки, емоції, стрес. Він пропонує кілька стратегій для боротьби з відволіканнями. Фізичне усунення відволікаючих чинників, наприклад, вимкнення повідомлень, робота в тихій обстановці. Встановлення обмежень, чіткі правила щодо часу, проведеного за соціальними мережами або іншими непотрібними заняттями. Медитація та вправи для фокусу, регулярні практики усвідомленості допомагають тренувати увагу. Частина четверта. Стратегії для підвищення продуктивності. Створення середовища для концентрації. Оточення впливає на нашу здатність до гіперфокусу. Бейлі рекомендує створювати умови, які сприяють продуктивності: чисте робоче місце, мінімізація шуму, комфортне освітлення. Він також підкреслює важливість роботи в блоках часу, коли ви повністю зосереджуєтеся на одному завданні без перерв. Парадокс вільного часу. Бейлі зазначає, що часто ми відчуваємо брак часу через неправильне його використання. Наприклад, багато людей марнують свій час на завдання, які не мають реальної цінності. Він рекомендує виділяти більше часу на стратегічне планування та важливі завдання, а також не боятися говорити «ні» непотрібним справам. Висновок. КрісБейлі в гіперфокусі наголошує на тому, що наша продуктивність залежить не лише від кількості часу, який ми витрачаємо на роботу, але й від того, як ми керуємо своєю увагою. Головна мета – навчитися перемикатися між гіперфокусом для досягнення високої продуктивності і дифузним фокусом для стимуляції креативності та відновлення енергії. Автор також нагадує про важливість усвідомленого управління відволікаючими факторами, оточенням та своїми ресурсами.